У коридорі центрального корпусу Державного університету цього дня особливо людно, адже понад 5 сотень студентів-п'ятикурсників стоять у черзі, аби постати перед комісією з розподілу. Більшість з них вже має майбутнє місце роботи, але тут необхідно підтвердити це документально. Значна частина студентів має педагогічні спеціальності, тому на розподіл запросили керівників міських і районних відділів освіти з усієї області. Саме вони й ставали так званими покупцями тих, які навчалися державним коштом.
Ми, як начальники відділів, ну, приїжджаємо для того, щоб набрати для себе молодих спеціалістів. На жаль, потреба на селі зараз не така велика, як була раніше. Тому що у зв'язку, ну, із певними моментами життя кількість учнів по школах зменшується, менше наповненість класів і відповідно, менше педагогічне навантаження. Разом з тим, дуже велика кількість у нас, практично десь 20% це вчителі пенсійного віку, які на пенсію не йдуть.
З-поміж майбутніх педагогів – молоді знавці видавничої справи і журналістики. Їх також повинні забезпечити роботою, але не всім вдається відразу знайти своє професійне місце.
Державний вуз, який готує людей за державним замовленням, має їх розподілити на місця роботи. Це, ну, я вважаю, це не підлягає навіть дискусії. Ми маємо 11 студентів-бюджетників на п'ятому курсі. Це з 11 лише двоє, які поки що не знайшли роботу. І то це достатньо умовно, тому що, як ви, мабуть, сьогодні чули, що видавництво «Полісся» за умови, коли отримує гроші на машини і отримує ці машини, відкриває близько 5 робочих місць, де мої студенти будуть працевлаштовані.
Випускниця Оксана Полонська з-поміж небагатьох, які поки не знають про своє майбутнє місце роботи. Її, ймовірно, працевлаштують на видавництві, але дівчина радить ретельно думати при виборі професії і не дуже сподіватися на державне забезпечення, адже кожен має дбати про себе.
Мені особисто було важко знайти роботу, тому що немає досвіду роботи, а навчання з 5 років, ну, насправді ніхто не ставить, ну, ні в ціну яку. Потрібно не тільки, ну, шукати роботу, але й працювати якби, над тим, щоб це була не робота, якась підробіток там не по спеціальності, саме по спеціальності, тому що щоб потім було легше, щоб хоча б за якимось рівнем майстерності брали на роботу.